Доброго дня, любі діти! Сьогодні я вам пропоную уважно роздивитися крокодила. Подивіться, як він виглядає. Приплюснутий, плоский тулуб, плоска голова, короткі ноги і потужний рухливий хвіст, який крокодил використовує при русі у воді. Крокодил – напівводна хижа тварина. В основному крокодили знаходяться у воді, відпочиваючи або полюючи. Іноді вибираються на сушу, щоб погрітися. Як правило, крокодили полюють вночі, а їдять вони рибу. Втім, крокодил може нападати і на інших тварин, з якими він в змозі впоратися. Подивіться, як цей крокодил вправно працює своїм хвостом. Під час плавання крокодили можуть розвивати швидкість до 40 км в годину. Ну, це як машина їде. Під водою крокодили бачать завдяки прозорим повікам, що прикривають очні яблука. Перегрівшись на сонці, ці тварини лежать, відкривши пащу. Надлишки тепла виходять разом з диханням. Ради справедливості треба додати, що якщо крокодил ситий, він не буде ні на кого нападати. Ну і ще одна цікавинка про крокодилів. Вони дуже довго живуть, до 100 років. Ось таке сьогодні наше спостереження за крокодилом. Безпечне і інтересне. А я кажу вам, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!